Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Oleh Lesya in Chicago. Дякую за те, що ви зайшли на наш канал, за те, що ви дивитесь, за те, що ви підписуєтесь, за те, що ви ставите лайки. Хотіла сьогодні подякувати всім, хто вчора дивився наше відео. Я бачу дуже багато переглядів. Перегляди збільшуються, також підписники збільшуються. Але знаєте, коли ми були на vacation 2 тижні назад, такий трапився був accident. Нам писали до нас наші друзі з Facebook каналу, наш Джевелінчик пішов з Facebook каналу і казали, що трапилось у вас на вашій сторінці, тому що багато отримували таких поганих спамів, що щось трапилось, хтось забився, хтось помер. Але це я їм писала, це все неправда. Ви просто не відкривайте, тому що коли ви відкриваєте, воно автоматично поширюється вашим друзям. І ці люди, які таким займаються, вони викрадають всю інформацію з других людей. Так що сьогодні Facebook канал до нас написав, перевірку, зробив верифікацію і сказав, ми поміняли пароль, поміняли все, тому що багато зараз хакерів, які викрадають людей інформацію. Так що ми перейшли все нове для того, щоб оновити, щоб не змогли зайти. Поставили більш сильніший пароль. І думаємо, надіємося, що більше цього не повториться, що не будуть викрадати, тому що бачу, що зараз твориться, це просто жах. Викрадають людей сторінки, викрадають людей інформацію. Просто, просто страшно, до чого світ дійшов. Це у нас пропало з нашого YouTube каналу 300 підписників. Не знаємо, як вони так зробили. Просто, ну нічого, бо Бог їм суддя, <laughs> Бог їм суддя, інакше нічого не зробимо. Так що дякуємо за те, що ви нас дивитесь. Хочу сьогодні показати вам маленьку розпаковку, яка нам прийшла з Amazon. Зараз я відкрию і вам покажу, що я отримала. Дякую, нагадую ще раз, дякую за те, що дивитесь. Так. Не знаю, ми замовляли, але що прийшло, зараз будемо дивитися. Я замовляю кожного практично дня, але вони не доставляють. Окей, я це вже бачу. Це я купила Лисунці, для дочки купила костюм. Білий такий на осінь, на холодну погоду. Але не знаю, чи буде на неї добрий. Це така худі маленьке, коротеньке має бути, і штанішки такі широкі, знаєте, з такими кишеньками. Але щось бачу, що вони дуже великі. Бачите, збоку такі кишеньки. І от така, як сказати правильно, коротка, Худі, а я не можу сказати по-українськи правильно. От дивіться, от така вона йде теплесенька, бачите? Але я бачу вже, що це, напевно, буде завелике. Це я взяла small, шукала X-small, але не було X-small, був small. Ну, Лисунька поміряє, і я надіюсь, що покаже. Але я бачу, що штанішки вже завеликі. Виходять, бачу, завеликі. Мені так здається. Ну, доця поміряє і скаже, костюм цей коштував $75. Так, далі. Де наш ножик? О, це для Джулясочки прийшла. Так, такі три речі бабуся їй замовила. Така шапочка. Бачите, але це є натуральні. Бомбосики натуральні. Джуляся, ти є, come on over here. Поміряєш. Привіт, ходи. Зайка, скажи всім привіт, дивись.
Всім привіт на Oleh Lesya in Chicago канал.
Молодець, дякую. Дивись, що бабуся тобі замовила. Шапочку, шарфік і рукавички.
Ну, я дім.
Поміряєш нам? Давай. Ні, перший шарфік, зайка.
Є? О, ні, Джавелінчик зараз буде кусати мене.
Зайчику, перший шарфік. Давай. Вставай. Джавелінчик наш прийшов.
На Oleh Lesya in Chicago канал. Джавелінчик.
Так, Джавелінчик прийшов. Це шарфік. Затягуй на голову.
А це має бути та як шапочка.
Так, це може бути, але це шарфік. От такий, щоб тобі в горлишко не було холодно. А ну, о, клас! Вау!
І бабусі тепер.
Як класно, і рукавички.
Не вдівайте поза Джавелін.
Іди сюди, зайчику, одінь, покажи до цю сторону. Добре на Джулясечку. Зайчику, обернись до камери, одівай. Так негарно попочкою розвертатися. Покажи. Лапця ти моя. Як тобі гарно. Тільки рівнесенько поправити. Дивись. Вау! Покажи.
Почекай, бабусь, я не можу одіти на цього.
Рукавички, оцей пальчик сюди, а ті всі чотири туди. Рукавички добрі? Добрі.
А не походжу.
Класно? Дуже гарно. Для Джулясі підійшла. Так що для Джулясі покажи ще раз.
Дякую, бабу.
Прошу. Ця шапочка з рукавичками і шарфік $35.
Бабусь, а от тепер буде сніг. Я не можу на трампліні скакати цим.
Так? Так, можна тобі дуже гарно такі шарфики. А вони ці штучки ще як сказати, розімнуться і не будуть такі зім'яті.
Бабусь, а ти мені давно таку шапку купила, я дуже її любила.
Класно! Так.
Далі.
Я поки що скину, бабусь.
А, це моя.
Добре, бабусь?
Окей.
Я скину, щоб не було все по та й по товчення.
Окей, добре, знімай.
Щоб було легенько та й процес.
А це бабуся собі замовила.
Ти що бабу гарно купила?
Це така велика, бачу, напевно, буде завелика на мене. Я замовила size large, але вона буде завелика, я бачу. Тому що я зараз перейшла на size small, той medium, а це large. Буде завелика, тому що я зараз курточці одіваю шкіряні.
Бабуся, як отак тут? А.
Велика. Це від Levi's. Я дуже багато зараз купила лисунці собі.
Бабусь.
Такі, не вона завелика на мене.
Бабуся. Бабусь, може питати?
Так, зайчик.
Тут це дуже мені так як сміло і так як вже запкеться.
М'ягес. Так? Бачите, я ближче.
Бабуся, дивись, як я складаю. Бабусь, дивися.
Окей, я ближче вам покажу. Бачите, це є від Levi's. Заходите на Amazon, пишете Levi's. І бачите, навіть вони етикеточки, це є оригінально від фірми йде.
Бабу, я заберу пачечку.
От тут видно.
Добре?
Так. От зараз, зараз з цієї сторони, бачите? Levi's. Секундочку. І ціна. Бачу, чи видно. 250, так.
Тако. Це я Олег Гайдюк.
Вона дуже легесенька, ця похожа.
Так, бабусь? Бабу, ти що дідусі телефона купляєш?
Ну, дідусь має Prime, а я маю так.
А ти купляєш на своїм телефону?
А я маю Amazon простий, а дідусь має Amazon Prime.
А я маю теж простий Амазон.
Так що ця завелика піде з поворотом, поміняти треба на меншу, бо я бачу, що вона, але така легесенька, як я лисунці коричневу купила.
Так, бабу, мамуся діло і було гарно.
Бачите, який матеріал? Так.
Матеріал такий, та як софт, та як джевелін софт.
Soft, так. Класно, кишеньки.
Але бачу джевеліна і мацеве, а ви дивитеся канал, то джевелін такий.
Джулін наш такий soft, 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 м'ягесенький.
Та це, але краще.
Так.
Тепер цю пачечку відкриваємо.
Зараз бабуся відкриє.
Я попробую.
Почекай, щоб ти не порізала пальчик ножиком щось тобі.
О, бабусь. І.
Давай бабуся допоможе.
Бабуся, я навіть не можу робити це, я маленька ще.
Так, ти маленька і тобі не можна, маленьким діткам ножик не можна.
Бо може розрізати пак.
Шпайки. Ану відкривай, що тут є.
О, це screen protector я замовила до iPhone 15 Pro Max.
Бабуся,
Прийшли, там три штучки.
а це вам тільки?
Так, це мамусі і мені.
Бабу, я на стіл поставлю, добре?
На, візьмися, будь ласка, в garbage.
Бабу, я на стіл поставлю.
Окей. І так, це що?
Кисенько.
А, це Джулясі. Джуляся, це тобі бабуся замовила.
Дякую.
Такі дві кофточки.
А мені дуже оцей кої біле і розове.
Угу.
А це піжама?
Вони, ні, це кофточки такі до школи по футболу, одівати. Якщо захочеш, можеш одіти.
Бабу, а тут є рукавичка та й хлопчики мають.
Так, це size я взяла small. Ну, написано.
Ставте лайки і коментарі. І підписуйтесь на Oleh Lesya in Chicago.
Так, дякую, сонечко. Джуляся, це я брала на 4-5. А Джуля має 7 рочків, так що вони йдуть, бачите, більші.
Ну, бабусь, а ну пусть отак постав на мене і подивиться.
А йди, остань до камери, розвернись, ми приміряємо. Буде супер на тебе.
Ну.
Будеш мати час, зробимо, поміряємо, так?
Папа, подивись, бабу. Папа.
Ква-ква-ква. Так, далі. Що це таке? А, це полотенця. А це такі полотенця я Лисунці купляю, то вона купляє собі, тому що вона займається віями, нарощуванням віїв і весь час купляє, міняє полотенця чистенькі.
Бабуся. А, бабуся складає.
Ага, і ця річ, а ця річ для того, що нам потрібно для м'ясних продуктів. Сіточка, така сіточка коштує 17 доларів. Тут є, напевно, не знаю, скільки метрів. Мені здається, що 8 метрів. 12, 8 метрів йде. Розмір 12, 17 доларів.
Бабуся, бабусь, можу спитати.
Так?
А тут ти пише так, today is your day, так це твій день. Так нині твій день, ти що можеш купляти.
Так. І твій, і мій, так. Так що, вибачайте, що таке коротке відео, але наступне відео буде велике, наступне ще більше, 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 більше. Так що дякуємо за те, що ви дивитесь нас. Бачите, яка в мене помічничка, є класнюща, найчемніша, найрозумніша дівчинка на світі. Така Джуляся, її звати, це є онуця наша.
Ставте лайки і коментарі і Oleh Lesya in Chicago.
Subscribe. Так, ми вас дуже любимо за те, що ви нас дивитесь.
Па-па!
Підписуйтесь, ставте нам лайк, якщо вам не жалко.
Лайки і коментарі.
І будьте весь час з нами, не залишайте нас.
Oleh Lesya in Chicago.
In Chicago, молодець!
Па-па!
Па-па!